Привіт, друзі! На цьому тижні з'явилося одразу три інтерв'ю на каналі Сергія Любарського. І це ще одна кандидатура на посаду президента України. Як ви всі знаєте, Геннадій Друзенко вже давно сказав про свої амбіції стати президентом України. В нашій групі лідер наших 7 кроків до перемоги – це Святослав Дубина, теж дав інтерв'ю Сергію Любарському. І нова кандидатура – це Ігор Шевченко. І як ви бачите, є багато людей, які можуть стати президентами України. Мені дуже сподобалися всі три інтерв'ю. Всі вони починають з того, що потрібно скорочення державного апарату. Це всі визнають, різні цифри: 70%, 75%, ну і Слава Дубина 80%. Це так записано в нашій ініціативі «7 кроків до перемоги». Також два кандидата Геннадій Друзенко і Ігор Шевченко. Вони юристи, Геннадій конституціоналіст, а Ігор Шевченко юрист, правники, і вони виступають за смертну кару, за те, що після війни був створений трибунал і, звичайно, розслідувані всі дії наших високопосадовців. І під час війни за корупцію, яка привела до масової гибелі людей, і мирних, і військових, звичайно, потрібна смертна кара. Це цікаво, тому що і військовий Арті Грін теж дуже гучно і різко виступає за створення трибуналу і покарання для військових злочинців. Ну, напевно, він має на увазі генералітет, який неправильно розпорядився мобілізаційним ресурсом, добровольцями, які прийшли на фронт на початок повномасштабної війни. Що ще цікаво, Ігор Шевченко каже, що він готовий стати, якщо не президентом, то генеральним прокурором. І дійсно, ну, хто може в країні встановити верховенство права? Виключно генеральний прокурор. Які б документи ви не написали, переписали Конституцію, переписали Карний кодекс, переписали будь-які закони там, про судоустрій, про прокуратуру. Якщо генеральний прокурор корупціонер, Всі прокурори генеральні, які були в Україні до того, всі, всі вони покривали корупцію. Всі. Тобто ж така шалена корупція, яка зараз є в Україні, неможлива без кришування генерального прокурора. Тому генеральний прокурор – це така ключова посада в сфері верховенства права. І в економіці, звичайно, всі виступають за лібералізацію. Мені дуже сподобалось і так потішило мою, скажімо так, гординю, <laughs> що Геннадій Друзенко сказав про податок з транзакцій, що це виглядає дуже привабливо, потрібно порадитись зі спеціалістами, але, ну, це спрощення, воно саме і потрібно Україні. Ну, про економіку всі кажуть, що потрібно спрощення, потрібна податкова реформа, потрібні прості, зрозумілі податки, прості, зрозумілі правила. Ну, але потрібно, от зараз буде багато кандидатів, коли почнуться вибори. Звичайно, вибори, я не знаю, коли вони будуть. Багато хто каже, що в цьому році або в наступному. Ну, не знаю, на мій погляд, Зеленський буде триматися за владу, скільки буде можливість. От скільки буде можливість не проводити вибори, уже поки не натиснуть всі уряди <laughs> світу, і американці, і європейці, напевно, команда Зеленського не буде проводити вибори. І ми зараз бачимо, що багато людей, така придворна челядь, яка захищає Зеленського від наїздів активістів і іноземців, які вимагають проведення виборів. Тобто вимагають просто простої демократії. Багато хто каже, ну, під час війни, яка може бути демократія? Ні, друзі. Демократія – це відбір найкращих. Тобто, от для чого потрібна демократія. Демократія відбирає найкращих, щоб найкращі займалися встановленням правил життя. Тобто повинні створювати такі правила, умови життя, щоб країна розвивалася, щоб кожна людина відчувала себе захищеною, права були захищені, права на життя, права на власність, щоб держава могла в якихось там рейтингах <laughs> показувати хоча б якийсь результат, не так, як показує зараз Україна. І потрібно обов'язково показувати винних. От зараз буде багато кандидатів в президенти, і у кожного буде своя команда. І от мені цікаво, піде там якийсь там Залужний, чи там Притула, чи сам Зеленський знову, Порошенко. Хто буде займатися економікою, чи хто буде генеральним прокурором? Це ж головне питання. Тому що все, що відбувається в країні, створили конкретні люди. Фіскальну політику, монетарну політику, бюджетну політику створювали конкретні люди, які відповідальні зараз за те, що відбувається в країні. Тобто фіскальну політику створили зараз Гетманцев і Марченко. До нього це робила Маркарова, Яреська, Макеєва, всі люди, які очолювали Міністерство фінансів, ну і прем'єр-міністр, звісно, Яценюк був, Гройсман був, потім Гончарук був. Ну, нагадаю, що Гончарук взяв і продовжив життя податковій міліції. Тобто була податкова міліція, і вже хотіли її розформувати, перейменували на ДФС, і все, вона повинна була зникнути. А потім потрібно було створювати новий орган. Так Гончарук, молодой пацан, який був прем'єр-міністром, за декілька днів до свого звільнення, він вже знав, що його звільнять, підписав додатковий бюджет податковій міліції, там півмільярди, і продлив їх існування. А вони повинні були зникнути. Ось такі наші герої. І от всі ці прем'єр-міністри, міністри фінансів, цей весь перелік людей, які створювали тут умови, більше ніколи не мають займатися економікою. Всі голови Нацбанку, які були після Майдану, від Гонтарєвої до Пишного, ніхто з них більше не має займатися такою справою. Скільки нам обіцяли, що буде приватизація, а як було 3,5 тисячі державних підприємств, так і залишилось. Скільки казали про приватизацію Приватбанку, Ощадбанку, тобто державних банків. А вони і зараз складають там 60-70% від всієї банківської системи. Тобто нічого не зроблено. Тобто приходить новий президент, сідає в кресло попередника і продовжує життя всім схемам. Хтось має поставити крапку на цьому, але хто це буде, я не знаю. І ось є три кандидати: Святослав Дубина, Геннадій Друзенко, Ігор Шевченко. Любарський задає таке законне питання: а як ви можете перемогти, якщо вас ніхто не знає? Тобто немає впізнаваності. І всі вони відповідають приблизно однаково, що впізнаваність – це технологія.
Це технологія. Тобто є людина, є контент, ну, програма, з якої президент йде на вибори. І що потрібно? Потрібні гроші, щоб цю людину зробити відомою. Ну, вони всі кажуть, що є бізнесмени, які готові підтримати і розповсюдити інформацію про цих трьох кандидатів. Ну, кожен з них про своїх бізнесменів каже, що у кожного є підтримка, які зараз фінансують політичну діяльність. Наприклад, Геннадій Друзенко сказав, що от всі білборди, які зараз є в Україні, на яких він сам особисто присутній, це проплатили друзі-бізнесмени. І сама компанія, яка розклеює цю рекламу, предоставила безкоштовно борди, а бізнесмени заплатили виключно за друкування і наклейку цих плакатів. Ну, ось така ситуація в країні. Я розумію, що багато хто хоче обговорювати зараз угоду про корисні копалини, якісь там дії, розслідування, когось звільняють з податкової, хтось там міняється, у Арахамії щось забирають, у Єрмака хтось посунув, або навпаки Єрмак когось посунув, Гетманцева прибрали від податкової. Все це можна обговорювати, але я не бачу великого сенсу. Це, звичайно, цікаво, але нам потрібно обговорювати, мені здається, майбутнє. А майбутнє може з'явитися в Україні виключно з новими людьми. Старі клячі вже все показали. Все показали. Тобто всі президенти, які були до сьогоднішнього дня, вони всі займалися, ну чим вони займалися? Вони роздавали національне багатство своїм людям. Державні підприємства, державні банки, надра, землю просто роздавали своїм. Ось і все, чим займалися президенти. Роздавали посади на кормлення, заводили своїх людей фракціями в парламент. Тобто все було заради грошей. Ці люди працюють виключно заради грошей. Вони навіть і не знають, вони вважають, що це нормально прийти в політику і монетизувати свій статус. У них так це називається. Грабувати країну, це називається монетизація свого статусу. От країна чекає на людей, які прийдуть у владу зробити Україну нормальною, багатою країною, з багатими громадянами, щоб бізнес нормально розвивався. От чого ми хочемо. І з'являються люди, які готові на себе взяти обов'язок бути гарантом Конституції. Пока.